Формула один та британський люксовий бренд догляду за шкірою. Як то кажуть, колаб, який ми зовсім не очікували. Швиденько і по головному. F один продає емоцію. Імідж – це сцена для люксу, моди, гастрономії і розваг. Тому колаборації з брендами лайфстайлу від годинників до шампанського стали природною частиною екосистеми F один. Та й взагалі, кого вже здивувати таким колабом? Elemis – це бренд догляду за шкірою, який багато років продається у спа, готелях і преміум ретейлі. І тут новина: Elemis офіційно став першим Official Skincare Partner. Це не просто логотип на формах чи кружечки у подарунок, а комплексна активація, спа-зони на етапах, co-branded продукти, посилення жіночої спрямованості фан-аудиторії. Чому це вигідно для обох сторін? Для Elemis це шанс вийти за межі традиційного б'юті-маркетингу і показати себе у контексті продуктивності, відновлення та преміум-гостинності. А Формула один, у свою чергу, продає швидкість і адреналін. Але за лаштунками це також понадміра така стресу, подорожі і потреби у відновленні для пілотів, команд і гостей. Elemis у таких умовах може себе позиціонувати як бренд, що піклується про відновлення і догляд у режимі High Performance. За даними дослідження Nielsen, сорок один відсоток уболівальників чемпіонату – жінки. А найдинамічніше зростаючою групою фанатів є молоді жінки віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років. І ця тенденція змушує команду переглянути свою маркетингову стратегію для брендів, як от Формула один, які раніше не були пов'язані з автоспортом. Ще одна деталь, яка додає сенсу партнерству. Команда і бренд обрали реальні активності, не просто постер з лого. Elemis запускає trackside спа-зони на окремих етапах в Майамі, Монако, Лас-Вегасі, проводить попапи у Harrods і випускає co-branded travel набори For Her і For Him. Все це класичні приклади експериментального маркетингу. Для клієнта преміум події – це пам'ять, а для бренду – історія, яку можна постити в соцмережах. Особисто мені тут подобається кілька моментів. Ну, по-перше, це класична історія колабу двох британських брендів. Aston Martin як символ швидкості і елегантності і Elemis як символ догляду і wellness. Тож ця колаба мала статися вже давно, і ось хто перший, то і знімає всі вершки. А що з цього вийде у реальності? Які скандали чи, навпаки, ріст брендів очікувати, подивимось трошки пізніше. Пропоную особливо спостерігати за Гран-прі Монако у травні, де Elemis відкриє перший у своєму роді спа-центр на яхті Мартін Амарео. Як, до речі, ви ставитесь до таких поєднань двох світів?